Дімон, давай розкажемо про машину.
Трафік. 2016 рік.
Угу.
Пасажир.
Покажи задній ряд. В класному стані. Що мені подобається від себе, як зроблені підлога, як зроблена, має воздуховоди в стелі, сідушечки, просторо, все комфортно, все класно зроблено.
Підлога. І автомобіль повністю обслужений. Замінені ланцюги, колодки, масла, фільтра, повністю обслужений. Сів, поїхав.
Сів, поїхав. Сів, поїхав. Який то рік, ти кажеш?
Хто може їздити собі 16, хто хоче там в Карпати і може поїхати, купляєте, їдете в Карпати.
І хто може, да. Значить, дивіться, на титанових дисках. Ось так виглядає він ззовні. Свіжо пригнаний. Пригнаний, до речі, з Німеччини. Чорний. Чорний гарний трафічок. Ось так виглядає. Ззаді фаркопчик. І продемонструю вам задню частину. Тут у нас от така от величезна містка ніша. Зверху поличка. Отакий от цікавий автомобіль. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. У нас дуже велика кількість автомобілів. Є вантажівки, є легкові, є буси і так далі. Приїжджайте. Бердичів, Шкіряників 8, BR auto.